Вас вітає компанія Tennessee, місто Біла Церква. Мене звати Володя. Сьогодні до уваги трактор John Deere 7310. Трактор 2018 року випуску, напрацювання 7300 мотогодин. Імпортований з Англії. Купували два трактори на комунальному підприємстві 7230 та 7310 даний. По комплектації 9-літровий двигун, 310 кінських сил, коробка Е23, передній міст ТЛС, жорстка балка з циліндрами прижиму, передня навіска, гідропара, LED світло, 5 пар гідровиходів, центральний гідровинт, компресор, два типи зчіпки. Третя категорія навіски. Преміум кабіна з холодильником, шкіряні сидіння, шкіряний руль, екран 4600 максимальний. Якщо є потреба в сільхозтехніці, звертайтесь. У нас є трактори, комбайни, самохідні оприскувачі, телескопічні навантажувачі та ґрунтообробна техніка. Місто Біла Церква, компанія Tennessee. Мене звати Володя.